Зазвичай людина живе через свою травму. А якщо ще чесніше, людина в більшості випадків і є її травма. Все, що колись залишилося болем, образою, злістю, провиною, соромом, це все не зникає. Воно стає вашою частиною. І потім ви вже реагуєте не як ви. І вам, можливо, здається, що це ваші думки, ваші емоції, але насправді це говорить ваш досвід і говорить ваша травма. Наприклад, у дитинстві тебе часто критикували. І вже в дорослому ти чуєш звичайне якесь зауваження, і всередині спалахує вогонь, образа, злість, захист, агресія. Кожного різні варіанти. Не тому, що людина справді була агресивна, а тому, що стара історія знову ожила. Або, да, ще у школі тебе, наприклад, принизили перед усіма. І тепер кожного разу, коли треба виступати перед людьми, у тебе, можливо, тремтить голос і холодніють руки. І це не теперішній момент. Це стара пам'ять говорить через тіло. Ти можеш думати, що це я так думаю, це я так відчуваю, але насправді це все ілюзія. Бо поки болюча історія не побачена, не прожита, вона керує реакціями. І життя працює з викривленням. Ти ніби дивишся на світ крізь, знаєте, от брудне скло. <laughs> Да, або розовими очками. І думаєте, що це світ такий. А насправді це ваші травми так бачать. І як тільки ви починаєте помічати, о, це не я злюсь, а це моя стара рана реагує, тут з'являється, да, скажімо так, шанс і відбувається потихенечку зцілення. Бо в цей момент ви вже не жертва. І в цей момент ви можете вибирати, ви бачите, що це просто програма. Ви вже можете жити себе, а не свою.